Завжди від серця стук, мінорна терця, гарцюю не на місці, і куди ж приперся я по желізних рельсах, по цих скалах терся, приніс те, що звик творити, по інерції, не на мерсі, і вже давно не в балахоні, ехо озветься на далекому районі, все як на долоні, з віком все на скронях, з вікон долинає, покликом назовні, давай по повній, повно гостей домі твоїм, то за мир, не за поділ територій, за тих, хто у полоні і за тих, хто у бараках, всім кращої долі, рідним щирість та подяка, подібно Гераклу, вистоїм, не зречемося, корабель на плаву, хоч і сильна течія, рюкзак на плечі я напишу речення, це початок.
І він ще з вечора.
Звірим карту, кожному свою по праву. Компас направлено, він вказує на правду. Бажаю всім фарту, водіям зелене світло, одиноким пару.
Тупому еліту.
Плідно працювали, як гарить на фланзі. Ціни і ти куплет, створений на базі, та хоч під пивасі, та як тобі завгодно. В навушниках колонка передавайте до народу.
Старенький крос якраз один, нема бабусів, лезо загострив, багато босів, бомжів, барбосів, все це в унітаз я злив, ранковим урбаном типу турбо, ти тур лови, у своєму місці, друже, кам'яні будинки, пісочні люди, ми це любимо і несем тобі на блюді. Чесно вірю в Бога, не поклоняюсь буді, наші будні в кольорових тонах. Це не пропаганда, не про наша банда, але музика непогана. Ми любим це, як бамбук любить панда, лови звук вандал. Рани залічить лаванда, лавину лави вам дав, психопатом я себе назвав. Мрія моя невідома тобі, але в цьому біті я про все сказав. Black Flame, два тіпа, це лише початок, всім добра. Немає у мене за спиною мільйонів. Мій алкоголь — це коли щаслива мама моя, милі пройдені. І не знаю, скільки ще пройду, але поки я тут буду писати, робити буду цей звук. З вулиці двох лист під добу, заходу на схід, на південь, північ, всім мира, всім салют, робити.